В минулому випуску огляду преси я згадував уже видання «Слон.РУ» і не втримався і цього разу звернувся до однієї з публікацій, яка аналізує той гвалт, який здійнявся через висловлювання Володимира Путіна у його розмові з Жозе Мануелем Баррозу, коли, за свідченням самого Баррозу, Путін заявив про те, що в разі бажання дійде до Kyiv за два тижні. Ну і от з цього приводу жартує один з авторів «Слона». Він пише про те, що специфіка висловлювань Путіна така, що її цілком могли не зрозуміти на Заході його партнери по переговорах в Західній Європі. Адже Путінові властиво свої справжні наміри завуальовувати, приховувати, використовуючи умовний спосіб. І тут дещо вдається в філологічні нюанси російської мови. І каже про те, що ця, ця риса Путіна, вона має бути врахована західними політиками для того, щоб адекватно сприймати його заяви. Хоча все це не означає, що Путін не має агресивних, агресивних намірів щодо України. Вони таки справді є. І, скоріш за все, Баррозу правильно зрозумів наміри Путіна, хоча, можливо, не зовсім точно витлумачив його фразу.